Корпорація «Сварог Вест Груп» увійшла до десятки найбільших лендлордів України за кількістю землі, що обробляється. Економічна правда, двадцяте березня дві тисячі десятого року. Українські яблука відтепер їстимуть у Франції. Корпорація «Сварог Вест Груп» заключила угоди на прямі поставки продуктів садівництва до Франції. Експерти визначили сварожі яблука груші найбільш екологічно чистими у Європі. Комерсант, десяте квітня дві тисячі десятого року. Корпорація «Сварог Вест Груп» стала власником терміналу в Одеському порту. Фінансові новини, телеканал ай сі ті ві, сімнадцяте травня дві тисячі десятого року. Корпорація «Сварог Вест Груп» втричі збільшила поставки зерна на Ближній Схід. Зеркало тижня, двадцять п'яте серпня дві тисячі десятого року. Міжнародний бренд дитячого харчування Nestlé відзначив високу якість молочної продукції «Сварог Вест Груп». Укладено десятилітній контракт на постачання молока на заводи Nestlé. Кореспондент, одинадцяте вересня дві тисячі десятого року.
Ми з вами на цій землі, на якій працюємо, на українській землі, прекрасній, а Україна – це двадцять чотири відсотки чорнозему всьому в цілому світі запаси, ми розуміємо, що працювати на цій землі можна ефективно і потрібно. І насамперед, не просто вижимаючи з неї те, що можна за короткий період часу, а насамперед те, що ми повинні залишити для наших дітей і онуків її ще в кращому стані. Тому що, як правильно сказав один філософ, що ми землю беремо в оренду у наших онуків. За основу своєї роботи ми взяли ті досягнення, ті підходи до виробництва, до технологій, до управління, які вже були в свій час. Досить згадати кінець вісімдесятих років радянської України. Не все так було погано, навпаки. І про це свідчать показники. Тоді був стрімкий розвиток сільського господарства. Тоді Україна виходила ще в складі Радянського Союзу, вона дійсно була житницею Радянського Союзу, і при тому, що низку вже експортувала за рахунок виробництва сільськогосподарського в Україні. То це свідчило про те, що підходи були в цілому правильні. Те, що були недбалі господарі в той час, ну то це ж не значить, що технологія і земля погана у нас. Сьогодні, незважаючи на кризове явище, лише галузь сільського господарства абсолютно не постраждала. Вона підтримує і буде підтримувати ті показники, темпи розвитку, які були. Тому і не виключенням є наша компанія, яка є складовою в цілому аграрного виробництва України. І мені приємно відзначити те, що на сьогоднішній день ми входимо в двадцятку найкрупніших аграрних утворень в Україні. Причому З тих двадцяти найбільших підприємств лише наша компанія і ще одна не мають закордонних інвесторів. Ми поки що повністю українська компанія, яка належить нашим людям і нашій українській землі.
І ми спостерігаємо за компаніями, які входять в групу «Сварог», які дійсно не так давно вийшли на ринок сільськогосподарського виробництва, але вони займають таке чільне місце щодо вирощування і тваринницької продукції, і рослинницької продукції, і особливо по овочівництву, по садівництву. І маючи чимало землі, я маю на увазі десь в межах сімдесят п'ять тисяч гектарів, значить, нарощується і, і ефективність вирощування культур, і забезпечується продажа і до аграрного фонду, забезпечується і експорт продукції для того, щоб дійсно це була українська компанія, яка мала б, була першою рукою при продажі продукції і могла виходити на, значить, експортні потенціали, значить, продавати продукцію за межі України. І також, ще раз кажу, забезпечувати Україну, населення України власною продукцією.
Фактор диверсифікації виробництва є так само важливою запорукою стабільного нашого розвитку. І те, що в сьогоднішніх умовах ми тримаємося. Тому що бувають роки, коли рослинництво дає кращі прибутки, бувають роки, коли тваринництво дає прибутки краще, ніж рослинництво. І така молода галузь, як овочівництво та садівництво, це взагалі досить велика перспектива, і в цілому <clears throat> вона забезпечує стабільний довгостроковий дохід.